Вибрались з Максимом на ночну рибалку гостом, дивіться, на льот. О.
Да, взяли нашого легендарного гостяка.
Зараз таку ополоночку таку метр на метр вирубаємо.
Да, он ми зробили позначки. Отут отакі о.
Да.
І зараз Андрійко буде пробувати рубати.
Такого фонарика поставили.
Тут, да, дивіться, встановили таку палку. Зверху поставили фонарика, щоб засвічувати нам тут рибку. Зараз маємо якось вирубати таку ополонку здоровку. Здоровку, кажу, здорову. Андрійко вже почав хода давати. І будемо пробувати рубати. Давай, Андрійко, рубати будемо по черзі. Одну лінію ти, другу я.
Да. Да.
Фух. Льод сантиметрів з 20-25.
Да, да.
Ну, така зима цього року. О, екстремальне відео від нас з Андриком. Ви, люди, підпишіться, поставте лайк за такі відоси, бо це дуже важко таке знімати. І холодно. Фух.
Дуже холодно.
Ну, що, Андрійко, йде, не йде діло?
Ну це капець.
Ах, та ти що? Але льод крихкий, роздовбується добре. О! Тільки не пробивай, не пробивай, щоб вода не текла.
Я поняв, що не льопає.
Да, бо буде льопать, буде ще поганіше рубати. Ага.
Все в лице.
Ну, хай на вода пойде, то буде ще гірше, Андрійко. Є, люди, нарешті прорубали, то просто капець, як ми тут замучились.
Да.
Подивіться на мене, який я зальопаний. І це все замерзає. Геть побігло туди, о, кросовки, це просто капець. Зараз нам треба якось цю брилу потопити. Коротше, Андрійко там топить сокирою, а я тут буду напихати гостом.
Візьми. Гостом. Давай, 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 давай.
Ой, Андрійко, не йди.
Давай, давай.
Але воно Давай, давай, давай. Бо не запихнем. Стой, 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 вилази, давай. О, пробуй, пробуй. Вона має розгон набрати, щоб залізти. Геть туди її. Геть ще. Ще її туди, Андрійко. Давай, пхай гостом, а ти там. Все, пошла нафіг. <laughs> Є, люди, і дивіться на, яку ми дирку ви цей. А ну засвіти на Андрійко туди. Ну, можна сказати, просвічується. Зараз прибираємо цей льод бігом. І будемо тут пробувати зловити рибку. Викидаємо ці осколки льоду. О, подивіться на гостом викидаємо, ніякої лопатки не брали. Можна цей льод і гостом повикидати.
Да.
О. Зараз повикидаємо і підемо по дрова в ліс. Щоб розтопити кострика, щоб було нам тут тепленько сидіти.
Андрійко там ламав дрова, я поки що нарубав лучинки. На, Андрійко, бери лучину, будеш розпалювати. Зараз ще дам тобі спички.
Мороз капець.
Да, люди. Просто не можемо, бачите? Поки ми за дровами, зверху вже є крига. Не малесенький такий слойок примерзло в нашій ополонці. Ладно, тримай спички. Давай, Андрійко, розтоплю, бо я не можу. Просто подивіться, люди. Просто капець. Все морожене, все дубове. Тут в мене ще й вода протекла. Просто кросовки замерзають. Хоча б кострик буде. То хоч якесь тепло має бути. Давай, Андрійко, розпалюй, розпалюй. То капець. Так. Давай, давай, над одним місцем тримай, тримай, що ти так?
Та пече.
Дай спичку, розпали мені спичку. Покажу, як надо.
Ну на.
Бери, просто грій лучину, грій спичкою лучину. О, давай, лучина. Все, все, ждем, поки кострик розгориться, ребята. І ждем, будемо зараз пробувати снасті і ловити тут рибку пробувати. Є, розвели кострика, трошки він дає нам тепла. І дивіться, що поробили. Самодільні вудочки. Палка, леска. І Андрійко причепив собі твістера на щуку приманювати. А я собі причепив такого віброхвостика. І зараз будемо тако просто тут дергати. Отут таку дирочку робимо. Він з того краю. Бачите? Подергай, ну, Андрійко, подергай. Отам видно, бачите, як рибку добре. А я буду тут пробувати на окуня. О. І так, якщо підпливе якась щука, її тут буде видно добре. Ми будемо брати госта і пробувати взяти щуку на гост. А я, може, зловлю якогось окунчика, будемо надіятися. А Андрійко буде приманювати так щучку. Отак і ловимо, ребята. З вас лайк, підписка. І так біля кострика буду сидіти такого. О, і буде більш-менш тепленько. Правда, ногам уже хана, вони повністю замерзли. Але нічого, остається тільки терпіти і ждати покльовки, поки прийде рибка до нас. Я там граю з твістером, бачите, як він там плаває. І жду покльовки окуня. Маю надію, що якийсь окушок подпливе і клюне, бачите, там на світлі. Андрійко гріє руки, бо змерзли вже у нього руки.
І не маю теж, я не маю ніякої надії.
Ти не маєш ніякої надії, да?
Та, звісно, ми такі рибаки, було б наше щось зимнє. Літнє то в нас хватає.
Да.
Воблер за 1600 гривень маємо.
Ага.
А от із зимнього то таке у нас. Ще й нема де купити мотиля. Зараз би аби мотилик був, то вже би по-любому окушок був би.
Да, це погано.
А так, то пробуємо ловити на отакі о снасті літні. Ну, може щось і подійде, маю. Я то маю надію. Хоча знаю, що нічого не буде. Люди, є, окунчик.
Тихо, я його побачив.
Тихо, тихо, тихо. Подождіть, он до на світлі, я там одригав. І там еле видно окуня, на камеру видно, не знаю. Коротше, под лескою там внизу, де я граю з цим твістерочком.
На що три?
Андрійко, ну тільки не промаж, хоч щось зловим, хоч щось.
Не знаю.
Ти що, не диви, воно пузирі пішли. Воно окунь пернув, воно є він чи нема? Давай. Фіг там, а то капець.
Промазав.
Ти ще й диви. Одну муть зробили.
Це капець.
Та все, Андрійко, знаєш що, йдемо зараз провіримо наші раколовки верші. І побачимо, може щось в них напливло.
Да.
Тут у нас та верша, я її ще ставив вранці. Зараз її провіримо, може щось і попалось. Ти нормально. Ополоночку. Давай, Андрійко, давай. Все, прибирай на той льот. Нам треба зараз засвітити шарика побачити. Так, іди по фонарика збігай. Так. О, вроді є там шарик на дні. Да, Андрійко, бачиш? Оце тобі треба зараз достати його. Подгорни рукава і достань. Давай, Андрійко, пробуй. Екстремальна рибалка, люди, вліпіть лайк за це. Отам, о, бачите? Отой біленький шарик отам. Достань його. Ні, курточку ще подгорни, бо курточка буде мокра. Закачай її. Давай, давай. Ох, люди, то капець, давай, Андрійко, бо я сам не можу знімати. Пальці просто заморожені. Може зараз щось і попаде. Є, взяв шарика. Все. Тепер склади раколовку. Склади. Давай. Давай, Андрійко, бо не можу терпіти.
А.
А ну, люди. Є щось чи нема? Пробуй ну розгорнуть. І що там, Андрійко? О! <laughs> То капець!
Ото риби.
Алло! Капець! Карп на 5 кілограм. Та тут вообще нічого даже не запливло. Де та риба, Андрійко, ти мені скажи, де та риба?
В корчах же спить, а ми тільки дебіли лазим, шукаємо її.
Ну, коротше, що будеш туди на цю, сюди ставити? Ну то став, став.
Давай, Андрійко, бігом став, я не можу тримати телефон. Просто не можу. Зараз. Ну, може, якась риба буде тут крутитися, бо тут є воздух. То може якась і запливе. Так.
Може.
Може. Чуть дерни, щоб рівно стало. Все, давай. Давай, раколовко, стався, стався. Все, на дно лягла. Тоне, тоне ще.
Да.
Все, лягла на дно. То капець, люди. Зараз одігріваємо руки. І що, Андрійко, будемо вматувати, правда?
Да, по мороз ми не можемо.
Люди, то просто капець. Ви ждіть від нас рибалку кльову в день. Ми вже ловили окунчики в день і клювало. Тому ждіть ту рибалку, а ми просто зараз втікаємо.
Відео хоч не вийшло, але ви все одно підтримайте відео лайком і підпискою.